Хто шукав крутий бомбезний колір фарби, ось він. Шоколадна графітна 3 в 1 від Maxima до 10 років захисту. Ось каркас під лавочку. Зараз я нанесу і покажу, який крутий ефект і як вона круто і чітко лягає на виріб. Тепер дивіться на цю красоту. Колір прям бомба. Ось який колір шоколад, графіт з металиком. Як гарно лягло. Тепер зараз розкажу по плюсах. Перший плюс: дуже легко наноситься і швидко сохне. Це от, щоб наробити потьоків, дуже треба сильно постаратися. Другий плюс: хорошо маскує незачищені шовчики. Третій плюс: ось зварні шви на трубах. Не знаю, де видно чи не видно. А з другої сторони, бачите, я їх не зачищав, шовчика не видно. Ну, це потрібно два шари мінімум давати. Так що, друзі, кому потрібно якісні покриття, завод Полісан, а саме торгова марка Maxima, графітна емаль до 10 років захисту. Я посилання лишу в описі під відео.